Каметсталь – сто тридцять п'ять років сталевої історії. другого березня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року була задута перша доменна піч на новозбудованому в селі Кам'янське Катеринославської губернії металургійному підприємстві. Саме ця дата вважається днем народження Дніпровського металургійного заводу, з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року комбінату. Роки виробничого підйому підприємства наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть супроводжувалися розбудовою Кам'янського і перетворенням його із напівсонного села у поважний промисловий центр. Вся наступна історія підприємства пов'язана з розвитком виробничих процесів, модернізацією обладнання, впровадженням передових технологій, підвищенням якості продукції, що випускалася, поліпшенням економічних показників і, як результат, відзнакою комбінату безліччю нагород на державному та міжнародному рівнях. дві тисячі двадцять перший рік став знаковим для промисловості Кам'янського. Найбільше підприємство міста Дніпровський металургійний комбінат увійшло до складу групи «Метінвест», об'єднавшись із Дніпровським коксохімічним заводом. На початку дві тисячі двадцять другого підприємство отримало нову назву «ПрАТ Каметсталь» і розпочало свою новітню історію. Підприємство спеціалізується на виробництві безперервно литої і гарячекатаної квадратної заготовки, велико-, середньо- і дрібносортного, фасонного і сортового прокату загального і спеціального призначення, трубної заготовки діаметром сто двадцять — триста міліметрів для виготовлення труб загального, нафтогазового, котельного призначення, сталевих катаних молольних куль, в тому числі високої твердості, діаметром двадцять п'ять — сто міліметрів для рудоземельних млинів. Окрім внутрішнього українського ринку, продукція Каметсталі постачається у понад двадцять країн світу. Каметсталь є єдиним в світі виробником катаної осьової профільної заготовки для залізничного транспорту, яка після відповідної обробки реалізується на ринках України, Європи та Північної Америки. До початку повномасштабної війни річні обсяги виробництва були на рівні агломерат три цілих сім мільйона тонн, чавун два цілих три мільйона тонн, сталь два з половиною мільйона тонн, прокат один мільйон тонн. Попри складнощі роботи в умовах воєнного стану, в дві тисячі двадцять третьому році на підприємстві було освоєно дев'ять нових видів товарної продукції. Сталеву історію успіху Каметсталі продовжують писати сучасні герої-металурги. Вони боронять Україну і тримають економічний фронт країни, підтримують гуманітарні та мілітарні ініціативи компанії. За покликом серця допомагають воїнам зе ес у та вимушеним переселенцям, підтримують сім'ї героїв і дарують радість дітям, шанують ветеранів праці і цінують сімейні традиції.
Як і сто тридцять п'ять років тому, сучасні металурги Каметсталі будують незалежність країни та майбутнє комбінату. З подвигу кожного складається перемога, а разом ми опора України.